Привіт, це Володимирівна. Сьогодні тридцяте жовтня. Друзі, я зараз на оптовому овочевому риночку і пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти ось в нашому зеленому грибочку. Ось такий чесночок по сто тридцять, по сто п'ятдесят, марсик по тридцять, яблучка по сорок п'ять, дивіться, які гарні. Ось такі сорок, помідорчик вісімдесят, брокколі шістдесят п'ять, перцюганчик двадцять. Ось такий перцюган оптом по сорок, в роздріб по сорок п'ять, молода капусточка по тридцять, пекіночка по тридцять, цвітна ка-, червона капусточка по тридцять, звичайна капусточка по двадцять, пекіночка двадцять п'ять, ось такий перцюганчик по двадцять, з сіточкою червона капуста по двадцять п'ять гривень, морква по вісімнадцять, сіточкою по чотирнадцять і бурячок по п'ятнадцять гривень. Цибулечка в роздріб по п'ятнадцять. Сіткою тут пропонують по одинадцять гривень. І ось такі по дев'ять гривень. Картопелька по дванадцять. І ось такий, ось така цибулечка по десять гривень. Дивіться, яке тут різноманіття. Дивіться, яке тут різноманіття цибульки. Марс з сіточкою можна придбати по двадцять п'ять гривень. Белароса, гранатка, королева Анна. Все пропонується по чотирнадцять гривень. Все, друзі, завітайте, будь ласочка, на оптовий овочевий риночок. Тут вас чекають завжди із якісною, смачною і корисною продукцією. Все, до зустрічі!